Доброго дня, друзі! І так, ми перший раз за січень двадцять п'ятого року будемо подавати новий об'єднаний звіт. Я вирішила записати вам це відео з метою допомоги, якщо у когось є питання щодо заповнення цього об'єднаного звіту. І так, що нас чекає до двадцятого лютого двадцять п'ятого року? Я у телеграм-каналі писала щодо форм цієї звітності, які вони за кодами у ваших кабінетах і у Медку. Я думаю, всі вже знайшли, але з метою перевірити себе, коли ви складаєте цей звіт, і записано це відео. І так, ми всі з вами знаємо, що з першого січня двадцять п'ятого року у нас з вами затверджено, що ми подаємо звітність щомісячно. І в кінці січня Мінфін затвердив нам нову форму об'єднаного звіту. Об'єднаний звіт, як і раніше, коли ми з вами здавали квартальну звітність, складається із податкового розрахунку і шести додатків. Ми, як звичайні роботодавці, подаємо тільки саму форму податкового розрахунку, додаток Д один щодо єдиного соціального внеску, додаток чотири Д Ф, в якому ми відображаємо П Д Ф О і військовий звіт, додаток Д п'ять, коли у нас є зміни щодо трудових відомостей, і додаток Д шість, ті, у кого є спецстаж. Відповідно до нових порядків, звітним періодом об'єднаної звітності є календарний місяць. І подаємо ми цю звітність протягом двадцяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового місяця. Подаємо з періодів січня двадцять п'ятого року. Зразу хочу зробити вам наголос, що ті, у кого будуть помилки за попередні періоди, або якщо ви не подавали звітність за податкові попередні періоди, то тепер з першого лютого ви зможете подавати тільки у новій формі. Всі, хто здавали квартальну звітність до десятого лютого, саме тільки в цей термін ви могли виправити е, звітність за старими формами. Тепер тільки за новими формами і за попередні періоди ми можемо подавати звітність і подавати уточнюючі звіт. З січня двадцять п'ятого року ми будемо подавати звітність протягом двадцяти календарних днів. Тобто за січень ми подаємо до двадцятого лютого. І ось, давайте згадаємо, це наше золоте правило. двадцятого лютого це буде будній день, але ми з вами повинні пам'ятати, що якщо останній день строку подання розрахунку припадає на вихідний або святковий день, то останнім днем подання звітності буде операційний банківський день, який настає за вихідним або святковим днем. І так, ми е, повинні з вами згадати, як було, так і є, що на підставі цих відомостей щодо сум утриманого та або сплаченого податку, які зазначаються у розрахунку, нарахування податкового зобов'язання не проводиться. Як і було, так і є, податковий розрахунок ми будемо подавати до податкової тільки за основним місцем обліку. Ви можете сказати, а як же щодо відокремлених підрозділів? Відокремлені підрозділи у нас є уповноважені нараховувати, утримувати податки і збори і неуповноважені. Так от, якщо ваш відокремлений підрозділ уповноважений нараховувати, утримувати і сплачувати П Д Ф О і військовий збір, має окремий баланс і самостійно сплачує єдиний соціальний внесок, то і податковий розрахунок він подає самостійно за своїм основним місцем обліку. Якщо ж відокремлений підрозділ не уповноважений, то за такий підрозділ буде звітувати головне підприємство за своїм основним місцем обліку. Відомості щодо єдиного соціального внеску, щодо спецстажу і трудових відносин найманих працівників такого неуповноваженого підрозділу головне підприємство буде зазначати саме у своїх податкових розрахунках та у своїх додатках Д один, Д п'ять і Д шість.
Відомості щодо податку з доходів фізичних осіб та, в, та військовому збору із доходів працівників неуповноваженого відокремленого підрозділу будемо зазначати в окремих податкових розрахунках. І е, ми будемо подавати додаток чотири Д Ф з відомостями на працівників неуповноваженого підрозділу. І у самому податковому розрахунку будемо заповнювати загальну е, заголовну частину. Яким чином? У рядках нуль тридцять два і нуль тридцять три будемо зазначати дані саме цього підрозділу. І так, ідемо з вами далі. І так, заголовна частина. Ну, я скажу, що вона змінилася чисто косметично. Е, але є зміни, суттєві зміни. Ну, от, наприклад, у нас тепер не буде податкового розрахунку з типом довідковий. Чому? Тому що ми складаємо звітність щомісячно. І немає сенсу заповнювати тепер додаткові звіти, бо звітній період місяць. Нова форма податкового розрахунку має три типи. Це звітний, звітний новий і уточнюючий. Звітний – це рядок нуль одинадцять, звітний новий заповнюєте рядок нуль дванадцять і уточнюючий заповнюєте рядок нуль тринадцять. Нагадую вам, що звітний ми зазначаємо, коли розрахунок подаємо за звітний місяць перший раз. Звітний новий, якщо до закінчення граничного терміну подаємо відомості до раніше поданого і прийнятого податкового розрахунку з типом або звітний, або звітний новий. І уточнюючи, якщо ви подаєте вже після закінчення граничного строку подання звітності за відповідний місяць і коригуєте показники раніше поданого і прийнятого податкового розрахунку. Звітний період ми тепер вказуємо тільки рік і місяць, за який ми подаємо розрахунок. Місяць будемо ставити цифрою. Січень – це буде перший місяць, лютий – другий, березень – третій, квітень – четвертий і так далі. Тобто у нас буде дванадцять циферок за рік. Да? Останній місяць, грудень, буде з цифрою дванадцять. Номер розрахунку, рядок нуль два. Ми будемо проставляти за тим же принципом, що і у квартальному звіті.
Тобто ми будемо нумерувати розрахунки в межах одного звітного місяцю незалежно від типу податкового розрахунку. І не будемо продовжувати в наступних місяцях. Тобто ми нумеруємо в межах місяця. Якщо ви будете подавати по одному звіту кожен місяць, то кожен такий звіт буде мати е, номер розрахунку один. Якщо ви подаєте за січень, як головне підприємство, звіт, наприклад, це у вас буде номер один, і якщо потім ви будете ще за січень подавати, наприклад, відокремлені підрозділи, у вас їх два, то один підрозділ розрахунок буде номер два, другий підрозділ буде розрахунок номер три. Я думаю, всім це зрозуміло. Чисельність працівників, нумерація рядків підкоригована, але перелік показників залишився незмінним. Додаток Д один. Я завідомо не робила слайдик щодо основної частини. Бачите, ми зробили тільки заголовок нашого податкового розрахунку і не роблю слайдик щодо основної частини розрахунку. Чому? Тому що основні цифри основної частини податкового розрахунку беруться із заповненого додатку Д один. Тому переходимо до заповнення додатку Д один, який називається тепер «Відомості про нарахування заробітної плати, доходу, грошового забезпечення застрахованим особам». І так, як і раніше, додаток Д один у нас призначений для відображення щодо кожної застрахованої особи відомостей за суми нарахованого доходу, що входить до бази нарахування Є С В, і єдиного внеску, який підлягає сплаті з таких доходів. Узагальнені відомості з додатку Д один за всіма застрахованими особами відображаються потім в основній частині податкового розрахунку. Основна таблична частина додатку Д один – це, е, можна сказати, вона незмінна, там тільки змінилась кількість колоночок, да, було декілька, а тепер у нас ці всі колоночки за один місяць. Кількість граф і інформація, яка зазначається в цих е, графах, вона залишилася без змін. Тобто за смислом цей додаток не помінявся. Ми його тільки заповнюємо за один місяць. Є косметичні зміни, наприклад, підправлені назви окремих граф. Як приклад навожу. Раніше одинадцята графа називалася прізвище, ім'я та по батькові застрахованої особи. Тепер називається прізвище за наявності, ім'я та по батькові за наявності застрахованої особи. Відомості на застрахованих осіб ми формуємо в додатку Д один з урахуванням кодів категорій застрахованих осіб. Коди категорій ми з вами беремо із додатку один до четвертого порядку. І ось тут у нас дійсно відбулися зміни. Додаток перший до порядку четвертого викладено в новій редакції і доповнено двома нова, новими категоріями З О, і ці категорії стосуються їх спеціалістів, тобто тих платників податків, які ми називаємо коротко режим Дія Сіті. вісімдесят другий код ми ставимо для їх спеціалістів, які мають інвалідність, і вісімдесят третій для інших їх спеціалістів. П'ятий додаток, в якому ми наводимо відомості щодо трудових або цивільно-правових відносинах. Знову можемо сказати тільки косметичні зміни, тобто немає довідкового, ми тепер складаємо за кожний місяць і так далі. Тобто концепція щомісячної звітності і все, що я вам записала на початку, воно стосується всіх додатків. В основній табличній частині додатка Д п'ять кількість граф залишилася незмінною. А ось уже щодо назви граф є косметичні зміни.
Також слід зазначити, що все адаптовано під режим Дія Сіті, і тому у примітці до сьомої графи категорія особи додана тепер нова категорія дев'ять, і стосується вона тих, хто приймається як гіг-спеціалісти за гіг-контрактами. Ці інші нюанси подання додатку Д п'ять, вони незмінні. Як було, так і є. Але я вам нагадую, що ми подаємо додаток Д п'ять протягом звітного місяця, коли ми укладаємо або у нас розірвані трудові договори, цивільно-правові договори, окрім тих, які ми укладаємо із ФОПами. Коли ми особу переміщаємо із одного структурного підрозділу до іншого, або переводимо на іншу постійну посаду, або на іншу роботу у тому ж самому роботодавці, коли особу призначаємо на нову посаду, коли надаємо відпустку у зв'язку із вагітністю і пологами, відпустку для догляду за дитиною до, до трьох років і коли надаємо відпустку за догляду від трьох до шести років. Якщо ж у вас цих подій не відбувалося, то додаток Д п'ять ви не формуєте і не подаєте. Додаток чотири Д Ф, в якому ми наводимо відомості про суми нарахованого доходу, утримуваного та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Подають і формують податкові агенти щодо доходів, нарахованих і виплачених фізичним особам. І ось тут я зроблю такий наголос. Немає значення, дохід оподатковується податком з доходів фізичних осіб і воєнним збором чи ні. На всі доходи, які виплачуються фізичним особам, ми формуємо і подаємо додаток чотири Д Ф. Є, звичайно, питання щодо виплат ФОПам, щодо підприємницьких доходів. Чому? Це питання було і коли ми складали старий звіт, що квартально. Якщо ми буквально читаємо підпункт сто сорок один один сто вісімдесят Податкового кодексу, то ми з вами можемо прийти до висновку, що в цьому випадку суб'єкти господарювання не є податковими агентами щодо ФОПів. Але податковці Податківці читають цю норму якось інакше, і вони у своїх роз'ясненнях наполягають на відображенні в чотири Д Ф юридичними особами доходів, які виплачуються ФОП. Кожний платник податків повинен самостійно вибрати, буде він подавати і відображати в чотири Д Ф виплати ФОПам чи ні. Далі все як і для попередніх додатків. Довідкового нема, нумерація місяць, загальна концепція подання щомісячної звітності. Хочу зробити тільки наголос, що чотири Д Ф подається за основним місцем обліку. Щодо відокремлених підрозділів без змін, нагадую, якщо такі підрозділи уповноважені нараховувати, сплачувати П Д Ф О, військовий збір, єдиний соціальний внесок, мають окремий баланс і самостійно ведуть розрахунки із фізичними особами, то і звітують вони за себе самостійно. Якщо відокремлені підрозділи не мають зазначених повноважень, то за них звітує головне підприємство за своїм основним місцем обліку. Всі інші зміни, вони мінімальні, там нема чого м, коментувати. Як я вже казала, що тільки у рядку нуль два звітний податковий період ми будемо позначати, ставити тільки місяць у цифровому зва-, м, значенні від одного до дванадцяти і рік. Номер розрахунку залишився без змін, він відповідає номеру, зазначеному у заголовній частині податкового розрахунку. А номер додатку до розрахунку такої тепер немає графи, тому що немає такої потреби в цій графі. Інші всі рядки заголовної частини без змін. Але давайте згадаємо основні, е, моменти заповнення додатку чотири Д Ф. Скільки доходів отримує фізична особа, стільки рядків у додатку чотири Д Ф ви заповнюєте. Тобто основне правило для одного доходу, тобто ознака одного доходу в шість, в шостій графі відповідає одному рядку у розділі один додатку чотири Д Ф. Перелік ознак доходів і перелік ознак податкової соціальної пільги не змінились.
Далі, наступне таке правило складання чотири Д Ф – це те, що нарахування, виплата доходу, нарахування і сплата П Д Ф О і воєнного збору відображається за той звітний місяць, в якому такі фактичні події відбулися. І це стосується всіх доходів, окрім заробітної плати. Щодо заробітної плати, зарплата, яка виплачується у встановлені терміни в наступному місяці, відображається у розділі один чотири Д Ф за той період, у який входить попередній місяць, за який її було нараховано. Тобто, ми можемо сказати, за місяць, коли зарплата була нарахована. І ось тут у вас можуть бути деякі питання. Бо м, коли ми з вами складали об'єднаний звіт за квартал і подавали додаток Д чотири за квартал, то була така точка зору, що якщо, наприклад, за грудень зарплата виплачувалася протягом січня місяця, податкова давала такі е, коментарі, то ми ставили її нараховану і виплачену у четвертому кварталі, да, у грудні місяці. Тобто брали повністю наступний місяць завжди. Так податкова давала роз'яснення. Ми з вами знаємо, що своєчасно виплачена зарплата – це та зарплата, яка виплачена до сьомого числа наступного місяця за звітним місяцем. І тут питання, що ми вважаємо зарплатою, яка виплачується у встановлені терміни в наступному місяці? Своєчасно до сьомого числа чи за січень до кінця лютого? Ми тепер не можемо взяти до кінця лютого, бо термін подання об'єднаного звіту двадцяте лютого. На мою думку, якщо ви виплатили зарплату і податки до подання об'єднаного звіту, то ставте її як своєчасно виплачену. Тобто, нараховано за січень, подаєте звітність вісімнадцятого лютого, все, що виплатили щодо зарплати і податків до вісімнадцятого лютого, ставимо як виплачені у звітності за січень двадцять п'ятого року. Ну, а надалі будемо слідкувати за точкою зору податкової, якщо вона буде. І так, як ви бачите, всі зміни дуже і дуже косметичні.
Нічого такого важкого у поданні звітності за січень місяць я не маю вам більше сказати. Я вважаю, що всі баги вже відпрацьовані, бухгалтери вже подають звітність і отримують другі квитанції. Тому я бажаю всім легкої подання звітності і за січень, і за наступні місяці. Своєчасності, мирного всім неба, тихої подачі звітності без перешкод. І до зустрічі!